І справжній моральний авторитет, от ті люди, які для мене є моральними авторитетами, вони абсолютно не монологічні і не авторитарні. Вони завжди відкриті до дискусії і завжди можуть сказати: так, я помилявся, або я помилялася. Та, ти правий, отут, та, ти мене переконав. Оце і є людина, яка може бути моральним авторитетом в демократичному суспільстві. А очікування, що там є якісь сиві мудреці сидять і ухвалюють за нас рішення, це знов-таки це дуже інфантильні очікування людей з тоталітарним авторитарним минулим. Ні. Всі мають брати участь в суспільному процесі. Це і є політика в такому широкому сенсі цього слова, це справа вільних і відповідальних людей. І є люди, до думок яких ми прислуховуємося. Потім нам потрібні не лише моральні авторитети, нам потрібні експерти. Нам потрібні експерти з кожної конкретної сфери. Не можна ж бути експертом з усього. А от у нас є такі люди, які вважають, що вони можуть висловлювати думки з будь-якого приводу. Мене це завжди дивує. От людина, яка висловлюється з будь-якого приводу, для мене точно авторитетом не може бути, ані моральним, ані інтелектуальним. І от Альфред Шуц, яким я займався, один з засновників феноменологічної соціології, про якого писав першу дисертацію свою, він, ну, дуже важливу річ говорить, що до експертного знання належить знання про експертів. Та от я як експерт в певній сфері, я прекрасно, насамперед я маю знати, відчувати рівень власної некомпетентності, я маю розуміти, що от тут я компетентний, а тут вже ні. А от там, де я некомпетентний, я маю знати експертів, до яких я можу звертатися.